Усім привіт! Привіт! Ух ти, скільки вас тут чудових зібралося! А давайте знайомитись. Давайте? Так! Добре. Мене звати Цукерочка. Я новорічний ельф Санта Клауса. А як звати вас?
Варя!
Так.
Саша!
Добре, а тепер давайте зробимо ось так. На один, два, три. Ім'я своє скажи. Угу. Домовились? Отже, один, два, три. От і добре, от і познайомилися. А хочете, я вам зараз розкрию таємницю? Хочете? Мене сюди прислав Санта Клаус і передав для вас. Ні-ні-ні, я працюю Санта. І передав для вас сюрприз. А хочете подивитися, що там?
Так!
Отже, на один, два, три. Ой, бачили колись таку величезну новорічну іграшку? Не бачили. Бачила? Це чарівна новорічна куля, яка виконує бажання. Є у вас бажання? Добре. Але щоб ваші бажання здійснились, треба, щоб цю кулю тримала в руках головна ялинка Санта-Клауса. Але це не вона. Наша ялинка ще спить, і ми повинні її розбудити. Хто зі мною хоче будити ялиночку? Молодці! А тепер давайте зробимо ручками ось так. Зробили. А тепер ручками ось так. Молодці. А тепер ручками ось так. Добре. І останній давайте отак. Так, запам'ятали? А тепер будемо будити ялиночку.
Так. Ну що, почали?
Ми повісим кульки, золоті бурульки, ліхтарі яскраві, зірочки яскраві, в кишені сніжинки, смачні мандаринки, розкидаємо мішуру і продовжуємо гру.
Ялиночка!
Як же довго я спала. Привіт, цукерочко!
Привіт, ялиночко!
А хто ж це мене розбудив, цікаво? Ні, які ж ви молодці, які всі гарні, поаплодуйте собі. Дякую вам, дякую.
Ялиночко, заплющ очі.
Навіщо?
Я тобі щось подарунок приготувала.
Сюрприз? Я люблю сюрпризи.
Так.
Да?
Заплющ. Тобі Санта-Клаус передав ось це. Тримай.
О, це мені? Так. Це ж справжнісінька чарівна куля.
Так.
А що вона вміє?
Виконувати бажання вона допомагає.
Клас! То я можу прямо зараз загадати якесь бажання?
Ну іди, і ми хочемо бажання загадати.
Всі разом, так? Так. А у всіх є бажання? А тепер заплющуйте оченята і подумайте про своє бажаннячко.
Хочеться.
А новорічні бажання сьогодні буду загадувати я.
Що відбувається? Я не знаю. Ой-ой-ой, холодно як.
Цукерочко, що це було взагалі?
Ні-ні-ні, друзі, це не снігова королева. Це старша донька тітоньки зими Завірюха.
І що ж тепер нам робити? Вона забрала кулю, треба її шукати, і кулю повертати.
Так.
Ее
Надо догнать.
Треба, так, догнати треба, але ми самі не впораємося. А, мабуть, нам точно, нам допоможе Санта-Клаус.
О, ну тоді треба його позвати.
Ні, не вийде.
Як ні?
Тому що Санта дуже не вийде, тому що він один. І у нього дуже-дуже багато роботи.
Так, ну а що тоді придумати?
У мене є ідея.
Яка?
Диви, скільки тут малят.
Так.
І вони дуже активні. І нам вони обов'язково допоможуть. Вірно, друзі?
Ну, якщо ви згодні, тоді ми зараз зіграємо в гру «Веселі Санта-Клауси». І для цього нам потрібно обрати дві команди. Все, ми все. Так, дуже переконливі і дуже веселі. Цукерочко, а що далі?
А далі у нас випробування для сміливих. Хто сміливий? Добре. Так, щоб потрапити до завірюхи, треба усім вам пройти справжнісінький, зачарований крижаний тунель. О!
Буде.
Який чудовий день! Нарешті я знайшла подаруночок для своєї вреднючої молодшенької сестрички. До речі, вона сьогодні повертається додому на канікули. Вона ж у нас навчається у балетній школі. Балерина. Подарую їй цю чарівну кульку. Кажуть, вона виконує всі бажання. Оце цінна річ.
Я вдома!
Наша балерина.
Ну давай, давай вже кажи, де мої подаруночки?
Ну добре. Он отам ціла купа.
То все мені? Це все мої подаруночки.
Да. Наша мама прислала.
А мама?
Угу.
А, я зрозуміла, там, мабуть, знову нові ковзани.
Ну, не знаю. Іди подивись.
Я зараз перевірю.
Так. Ой, наша мама завжди любить все ускладнювати. Ну що там?
Ого, диви, яка тут купа подарунків. А ще тут лист.
Лист?
Ага, мені.
Ой, ну давай.
Від мами. Тут написано: дорога доця. Бачиш, я дорога доця, а ти ні. Вітаю тебе з Новим роком. Мене мама вітає з Новим роком. Розкрити подарунки зможеш, якщо пробіжиш із ними в руках велику естафету. Люблю, мама. Ну навіщо вона так робить? Я не розумію просто.
Ой.
Я ж ненавиджу бігати.
Розумієш, вона просто піклується про твою фігуру. Ну, ти ж балерина.
Угу.
Але я ж твоя старша сестра.
Ага.
Ой, я тебе дуже люблю. Тому я не дозволю, аби ти бігала. Не дозволю. Нехай бігають вони.
Подарунок.
Ти бачиш, що це?
Бачу.
Бачиш? І я бачу. Ви бачите, що це таке? Бачите? Що це таке? Я знаю, що це ковзани. Я би їм, може, і раділа, якби це не була 10-та пара ковзанів, яку мені подарила мама.
Ой.
Таке враження, що раз я ожеледиця, так найкращий для мене подарунок – це ковзани.
Ой, дорогенька, ну чим ти не задоволена? От скажи, чим ти не задоволена? Ну, відкриєш якусь ковзанячу крамницю. М?
І кому я їх тут продаватиму? Пінгвінам? Ні, я знаю, краще моржам.
Геніальна ідея. А що? Я навіть бачу оголошення. Завітайте на шоу пані Ожеледиці «Моржі на ковзанах». М?
Браво, браво.
Да, я тут подумала.
Ти, видно, ти, сестричко, <clears throat> догралася.
О, знову? Не вздумай. Не вздумай свої балетні
Ожеледицю зроблю. Кожен крок твій закую. Ха-ха! Ну, йди до мене. Йди до мене, сестричко.
Я підійду. Я зараз підійду.
А що таке? Мабуть, ніженьки не ходять, так? Слизько, мабуть.
Ну, макака мала, ти догралася.
Слизько.
Вітри, в'юги, завірюхи, заметіть її по вуха.
Зупиніться! Спочатку поверніть мою кулю. Ой, а потім з'ясуєте стосунки між собою.
А вона звідки взялася?
Я?
Та хоч льодяник, вона звідки взялася в моїх руках?
Я звідти.
А ти про що таке говориш?
А вона
Все знаю.
Вона? А я щось не зрозуміла, сестричко. А ти що, від мене щось приховуєш?
Та нічого я від тебе не приховую. Я просто хотіла зробити тобі сюрприз. Але ти, як завжди, влаштовуєш скандал.
Ну, вибач, я трошки погарячкувала. Ну давай помиримось уже, ну давай миритися.
Ну давай.
Давай. Мир, мир, мир. Муа.
Шановні, я кажу, поверніть мою кульку.
Як ти мені набридла! Ой, набридла аж!
Набридла.
Я вже казала, що ця чарівна куля, яка виконує всі бажання, належить тепер моїй дорогенькій сестричці.
Моя.
Дякую. Хочу.
Звичайно. Ну, ви тут розважайтеся, загадуй бажання, а я скоро повернуся. У мене справи термінові. Вийшла на 5 хвилин за морозивом. А ви що тут робите?
Ничего.
А ви?
Гуляем.
Ой-ой-ой-ой. Так, ми все виконали, правда?
Да.
Повертай нашу кулю.
Я не зрозуміла, сестричко. Ти що, хочеш їм віддати цю чарівну кулю, яка виконує всі бажання?
Да. Я хочет.
Це ж моя куля.
Хм.
Так.
Нет.
Я вирішила віддати.
Ура!
Вирішила.
Та віддамо.
Знаєш що? Що? Я той. Що таке? Передумала.
Ах ти ж!
Молодець.
Так.
Моя сестра.
Нечесно!
Зате справедливо.
Зато несправедливо.
Так.
Отже, хочу новий снігомет.
Давай загадуй.
А, я понял, она не работает.
Ти чула, що ці діти кажуть?
Она не работает.
Вона не працює!
Вони кажуть неправду.
Ай, вірно, вона не працює, тому що я повинна тримати в руках сама головна ялинка Санта Клауса.
Надо шампунь.
Ой, я проговорилась.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ой.
Она робить.
І де вона?
Хто?
Ялинка.
Ой, я не знаю.
А кто знает?
Ой, ма.
Тримай її.
Тримай її, тримай, казала, тримай.
Ой, ой-ой-ой-ой.
Так, зараз ми з тобою розберемо.
Не надо.
Якщо
Опустите!
ялинка не з'явиться зараз, прямо тут,
Де?
Ото!
Тут?
Так.
то Я.
А я?
Ну і ти.
Ой.
Ми.
Ми.
Ми перетворимо тебе.
Ой-ой-ой. Так, на що?
Перетворимо тебе.
Ай-яй-яй.
Перетворимо тебе на крижану бурульку.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой! Стійте! Я тут!
О!
Відпустіть її!
Ялиночка.
Ялинка, чудово! Сестричко, віддай їй кульку.
А навіщо?
Ха, будемо загадувати зараз справжнє, доросле, серйозне бажання.
Ага, нову шубу для мами.
Бери вище.
Вище?
Да, і ще вище, вище, вище.
Ага.
Я хочу скасувати новий рік. Назавжди.
Геніально! Геніально! Це ж якщо ми скасуємо новий рік, то я більше ніколи не побачу жодних ковзанів. Геніально!
Можливо.
На!
Тримай. Давай. Так, готова?
Так.
Давай. Один.
Два.
Три. Нехай новий рік ніколи не настане.
Нехай новий рік ніколи не настане.
Ой. Справу зроблено.
Діти, для вас дуже погана новина. Знаєте, яка?
Поганішої нема.
Ніяких новорічних подарунків.
Зато вы не получите
Чао, какао!
Получите подарок.
Що ж коїться таке?
Ой-ой-ой-ой-ой, все пропало.
Не видать мне робокс.
Мені Санта-Клаус і тобі нічого не подарить, а мені ніколи цього не простить.
Цукерочко, ти не переживай. І ти не переживай. Не сумуйте, я знаю, хто нам зможе допомогти.
Ні, Санта далеко, він не допоможе.
Він зайнятий, але в мене є дуже чудовий знайомий, і ви навіть також його знаєте.
А хто? Так.
Зараз ви мені підкажете, хто це. А ну подумайте, хто
Ні-ні-ні, хтось інший.
стане символом наступного 2024 року? Дракон! І я знайома з чарівним драконом, який відмінить оті їхні бажання і поверне нам свято.
Так, це дуже-дуже добре. Але, Ялиночко, де мешкає цей дракон, я не знаю.
Ну як де? В зачарованому засніженому лісі.
А, це той самий ліс, куди дітей Не впускають.
Ну так, але ми зараз всі разом перетворимося на лісових звіряток, замаскуємося і прокрадемося тихесенько в зачарований ліс.
Так.
Навколо ялиночки, до куба далі. І повертаємося. Назад, назад, назад. Ялиночка, куб далі. І назад. Тепер потрібно дочекатися зачарованого новорічного дракону. Чуєте? Це вже він.
Ой-ой-ой! А якщо він нас всіх з'їсть?
Ні, не з'їсть, він дуже добрий. Готуйте долоньки, будемо його зустрічати. Привіт, дракончику! Дуже класний, так, дракон у нас?
Ну, привіт же, привіт всім, кажи.
Привітайтеся!
Привіт, ялинко!
Привіт, привіт! Дітки, знайомтесь, це наш чарівний дракон Любомир.
Дуже приємно. Мене звати Цукерочка.
Дракон Любомир. Але як ви сюди потрапили?
Ой, дракончику, у нас до тебе така справа серйозна.
Ой-ой-ой. Так, побігли скоріш, по дорозі все тобі розповімо, що в нас трапилося.
Як же все-таки гарно я придумала скасувати новий рік.
А я пропоную до нашого бажання додати ще постійні завірюхи і безкінечні ожеледиці.
Повністю підтримую, підтримую. Ну давай загадувати нарешті.
Давай. Отже, хочу, що.
Негайно припиніть! Бо саме зараз я став дуже злим і страшно небезпечним драконом, який хоче вас з'їсти.
О, великий дракон, Не їж нас.
Віддай мені кулю негайно!
Не потрібно взагалі нам.
Не їж нас, забирай.
Геть звідси, поки я не передумав.
Тікайте, тікайте! Давайте скоріше!
А тепер будемо все виправляти. Ялинко, візьми до рук чарівну кулю. Новий рік обов'язково настане. Цього бажаю я, головний символ прийдешнього 2024 року. Всіх вітаю з Новим роком! А зараз нехай кожен із вас загадає своє бажання. Загадали? А тепер повторюйте усі разом зі мною. Щасливого Нового року!
Ура! Дякуємо, дякуємо тобі, Любомирчику, що врятував нашу кулю, свято і Новий рік.
А тепер ми всі разом піднімаємо зі своїх місць і будемо дуже весело, дуже класно танцювати так, як нам бажається.
Щойно на землю сніг, запах ялинки, веселі вогні. Хлопчик маленький просниться в мені, що вірить в казку і дивом дні. Скільки минуло зим, я ніби давно попрощався з ним, та тільки но грудень почне свою гру, я знову чекаю, я знову жду. Жду, жду. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік.
Ну а тепер всі отримують подарунки.